Вітаю! План Сполучених Штатів Америки щодо зупинки бойових дій в Україні, а саме так його правильно називати, а не так званий мирний план Трампа і так далі. План Сполучених Штатів Америки по зупинці бойових дій в Україні. Ні більше, ні менше. Так ось цей план жваво обговорюють в суспільстві і, напевно, народні депутати. Але народним депутатам і чиновникам важче, бо над ними є начальники, які можуть їм казати ай-яй-яй, рататуй, ну і так далі. І тому ми взяли ось таку палку-мішалку і вирішили подивитися, а хто з народних депутатів в цілому щось говорить. І знайшли пана Олексія Гончаренка, ви його знаєте. Він сміливий, він говорить багато чого, інколи багато чого непотрібного, ну, але в основному щось таке, що лягає на душу українцям. Зокрема, пану Олексію ми вдячні за те, що він транслював з Верховної Ради, коли вони самі собі заборонили показуватися українському народу. І ось пан Олексій в своєму е, каналі написав, що я бачу, пише Олексій, всі бояться, тоді скажу я. Одразу скажу, пане Олексію, я не боюсь, я говорю про це постійно, тільки ви мене ніколи не цитуєте. Ну, депутат народний, ну чому він буде цитувати простого професора, доктора наук? Негідно це. От якби я був президентом, ви б мене всі цитували. Але, напевне, поки що не час. Ну, окей, то я вас процитую, якщо ви поки що не цитуєте мене. Можна? Дякую. Я бачу, що всі бояться, каже, пише Олексій, тоді скажу я. Я вважаю цей мирний договір, подивіться, мирний договір, навіть я не називаю це мирним договіром. Я розумію, що це не мирний договір. Це план по зупинці бойових дій. Всі проблеми, пане Олексію, починаються з того, що ми називаємо ось цей план мирним договором. Це не мирний договір, це план і договір по зупинці бойових дій. Ніякого миру тут немає. Не потрібно обманювати людей. Напруженість буде. Буде фронт, буде лінія зіткнення, будуть розтягнуті війська в різний бік. Але все одно напруженість буде зберігатися. Не варто людям говорити, що це мирний план. Це план зупинки бойових дій. І далі потрібна абсолютно величезна робота обох сторін, щоб цей план по зупинці став дійсно колись планом миру. Так ось, цей пун- мирний договір з двадцяти восьми пунктів я вважаю нормальним фундаментом для заключення мирного договору між Україною та Росією. Там є пункти, які можна підправити. По виходу з Донбасу точно. Олексій, заочно. Путін безкінечно говорить, що Донбас – це його умова.
Точно, підправити. Я подивлюсь, як ви його підправите. Можна їх обговорити і можна зробити інакше. Отут можна, можу погодитись з Олексієм. Стіл переговорів для того і створений, щоб там сидіти і там говорити, а не просто заперечувати навіть сам факт початку. Все інше – це нормальні умови. Багато хто питає, а що втратить Росія? триста мільярдів своїх активів у Європі. Плюси. Вони захопили ЗАЕС, плюс вони захопили ЗАЕС, але віддають п'ятдесят відсотків електроенергії нам. Наші обмеження по армії шістсот тисяч – це величезна армія. Я думаю, по факту у нас зараз шістсот тисяч у строю, не враховуючи С З Ч і тилових. Нам не обмежують В П К, нам не обмежують вступ до Є С. Начортати Є С, Олексій, достать, отут уже сидите з тим Є С. НАТО? Ну, я думаю, всі вже зрозуміли, що НАТО не буде. Олексій, я був в вересні двадцять четвертого року на Радіо Суспільне і там озвучив, це вже більше року тому назад, що вступу до, Є... до НАТО не буде. Олексій, це був мій останній ефір на Радіо Суспільному. До телебачення Суспільного мене так і не допустили. Бачите, вже народний депутат каже, всім вже зрозуміло. Як добре, що вам всім все зрозуміло. А якби я про це сказав у дві тисячі двадцять другому році, власне, я й говорив, яка була реакція? Ви тоді писали на своєму каналі, що он є такий Сергій Ягодзінський, який правду каже, що це неможливо і не треба обманювати український народ. Але ж ви всі мені вказували пальчиком, куди мені піти. А тепер пишете, що всім вже зрозуміло. І навіть якби було там, є такі країни, як Угорщина, як думаєте, як довго вони б воювали за нас? Серйозно, Олексій? Я про це рік тому назад, ще раз повторю, на Суспільному говорив. Взагалі, треба вже прийняти реальність. Ніхто ніколи не буде воювати за нас. Далі зачитувати не буду, немає сенсу на це витрачати час. Як вам оця мімікрія народних депутатів? Як вам зміна риторики? Як вам взагалі підходи? Ви їх пам'ятаєте два роки тому назад, три роки тому назад? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте оці е, рукавички пана Олексія, де він там ото тоді був? Пам'ятаєте? Там оця дівчина, з якою він там був, вона щось Саакашвілі там мала. Вони всі молоді, активні, вони якось потрапили в народні депутати, вони визначають, як куди нам піти, вони нам вказують пальчиками, куди, що, що нам робити і так далі. От такими пальчиками вони нам показують. І ми безкінечно з вами на це ведемось. Я ще раз вам повторю, не вірте їм нікому. Вони нікого не чують, вони нікого не бачать, вони нікого не цитують, вони ні з ким не колаборуються нижче себе. Тому ми поступово будемо підійматися, і ми піднімемось вище них.
А чи будемо ми потім з ними співпрацювати, то вже велике питання. Бо якщо тебе не підтримали, коли ти ріс, коли ти виростеш, навряд чи ти будеш дивитися на тих, хто плював на тебе з високої лаврської колокольні. Тому давайте будемо працювати разом, щоб ми потім могли плюнути на них всіх і показати їм, куди їм всім йти. Бережіть себе і не забувайте підписуватись. Ну і діліться цим відео обов'язково.